Привіт, друзі! Зразу прошу вас вибачення за те, що протягом цього відео в мене буде періодично тремтіти голос і періодично тремтітимуть руки. Але сьогодні для мене особливе відео, оскільки ми знімаємо огляд на мою мрію. Я дуже довго чекав цього відео, дуже довго чекав цього моменту, оскільки сьогодні ми будемо знімати огляд на Heckler Koch M110A1 DMR від Umarex. DMR або Designated Marksman Rifle – це гвинтівка, яка створена для того, щоб закрити пробіл між звичайною гвинтівкою, яка веде прицільний вогонь на 200-300 метрів, та снайпером, який веде прицільний вогонь на кілометр, півтора, два, в залежності від кваліфікації снайпера. Дана гвинтівка в її бойовому виконанні буде пропонувати нам прицільну стрільбу на відстань 600-800 метрів. Це є окремий член батальйону, взводу, який буде діяти в групі і зможе забезпечити вогневу підтримку свого підрозділу на дещо більшій відстані, чим звичайний піхотинець, який буде озброєний М4А1 або іншою стрілецькою зброєю в звичайному меншому калібрі. Витоки цього напряму, Designated Marksman, починаються десь орієнтовно з 1950-х років, коли американська армія прийняла на озброєння гвинтівку М14. В чому ж відмінність? Це свого роду гібрид стрілецької зброї, автомату піхотинця і снайперської гвинтівки. Тобто вона нам пропонує більший ствол, зменшений магазин, більший калібр і, відповідно, більшу дальність пострілу. Станом на сьогодні в цьому сегменті ми маємо надзвичайно широкий вибір. Це гвинтівки на базі М14 та її модифікації, такі як М39, М27 і тому подібні версії. Гвинтівки на базі М16, така як SR25. Я думаю, ви всі про неї знаєте, ви всі її бачили. Точно ви її впізнаєте. І гвинтівки на базі німецьких Heckler Koch 417 або G28. І конкретно цей варіант, розроблений для американської армії, носить індекс M110A1. З точки зору якості, якщо ми говоримо про Umarex, ми розуміємо, що ми будемо мати справу з надзвичайно високоякісним продуктом. M110A1 абсолютно не виняток. Це ідеальна, високоякісна, високоточна репліка з оригінальними маркуваннями Heckler Koch, оскільки у Umarex є ліцензія. Як тільки ми беремо цю гвинтівку до рук, ми розуміємо, наскільки серйозна справа, наскільки висока якість збірки. Корпус цієї репліки повністю виконаний з металу. Із пластикових частин тільки магазин, який імітує калібр 7,62 на 51, Ручка, приклад, селектор режимів вогню, а також захисна кришка викидача гільз. Вага цієї репліки 3500 грам, довжина 940 мм і аж до 1010 мм, в залежності від позиції прикладу. Всі основні органи керування цією гвинтівкою, такі як перемикач режимів вогню, скидач магазину, а також кнопка зняття затворної затримки, вони є амбідекстральні. Тобто ця гвинтівка ідеально підійде як правшам, так і лівшам. Даний екземпляр є реплікою типу SAEG, що означає, що ця гвинтівка здатна вести вогонь тільки в напівавтоматичному режимі, як і бойовий її оригінал. Алюмінієвий фронтсет з інтерфейсом M-LOK забезпечить нам достатньо місця для монтажу будь-яких аксесуарів за нашим бажанням, а верхня планка Picatinny послужить ідеальним місцем для монтажу оптики. Ще однією особливістю цієї репліки є унікальні прицільні пристрої. Вони розташовані під кутом 45 градусів, що не заважатиме вам використовувати оптику, коли необхідно, і за потреби перейти на режим близького вогню. Приклад полімерний, міцний, дуже зручний гумовий тильник, і в прикладі захований резервуар для батареї. Внутрішнє оснащення за якістю не поступається зовнішньому в даній репліці. Прецизійний внутрішній стволик діаметром 6,3 мм та довжиною 455 мм дозволить вам отримати максимально точні постріли на великій дистанції. А завдяки різьбі типу 14 CCW ми можемо використати глушник і подовжити стволик хоч до пів метра, як в принципі у нас і вийшло. Камера hop-up в даній репліці роторного типу високоточна. Серцем цієї репліки є гірбокс версії 2 з 8-мм підшипниками. З коробки репліка поставляється з пружиною номіналом М100, і ми будемо отримувати орієнтовно 110 метрів за секунду при хронуванні. Проте при заміні пружини на М120 ми будемо отримувати орієнтовно 430-440 FPS. А для зручності вище зазначених маніпуляцій в гірбокс інтегрована система швидкої заміни пружини. Репліка поставляється з напівпрозорим mid-cap магазином на 100 куль з красивою імітацією патронів. Але оскільки це репліка калібру 7,62 на 51, будьте уважні, оскільки в стандартні підсумки для калібру 5,45 цей магазин не стане. Окремої уваги в даній репліці заслуговує відтворення затвору та затворної затримки. Власне, так ми маємо доступ до регулювання хопапу, але скидання затворної затримки супроводжується таким ляскотом, що може скластися враження, що ми маємо справу з бойовою гвинтівкою. В стоковому виконанні виробник рекомендує заряджати в магазин кульки вагою 0,28 грама або 0,3 грама. При тюнінгу двері можливостей розкриваються. Гвинтівка постачається в ось такій брендованій фірмовій коробці. Комплектація в неї не дуже сильно густа. Всередині ми знайдемо власне гвинтівку, магазин, Паперову продукцію і спеціальний інструмент для регулювання штатних прицільних пристроїв. В цій всій симфонії бездоганності є тільки одна маленька нотка негативу. Це ціна. Я думаю, ви здогадувались. Але це очевидно, враховуючи на якість виконання цієї репліки. Загалом, що я можу сказати про цю гвинтівку? Ну, зрозуміло, що вона не для всіх. Ви дуже хочете бути марксменом на страйкбольному полі, тоді це однозначно ваш вибір. Це top of the top. Нічого кращого я в руках ще не тримав. Це просто фантастика. Вона дарує такі емоції. Щоб їх пережити, вам потрібно її просто взяти і з нею побігати. О, це фантастика. Одним словом, Heckler Koch M110A1 від Umarex. Моя любов навіки. <laughs> Годі просто милуватися цією красою. Гайда її потестимо на стоковій пружині. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, не забувайте про підписку, а також не забувайте про те, що у нас є досить непогані соцмережі, сторінка в інстаграмі, а також канал в телеграмі, де ми постимо всяку страйкбольну всячину, в тому числі всякі внутрішні страйкбольні приколи, двіжуху і тому подібне.